Так, ну що, е, значить, кадрові рішення, в принципі, ще в неділю анонсував Зеленський, що вони і будуть. М, Кирило Тимошенко написав заяву, як ми сказали, перед зверненням і опублікував її, якщо ми можемо показати фоточку. Е, давайте покажемо. У мене там є па-, пару питань стосовно цього. Ну, звісно, що про причини його звільнення, е, він не говорить. Е, написав заяву, подякував, е, значить, очільникам обласних військових адміністрацій, мерам міст. У мене тільки питання, чи можна на офіційному документі сердечко малювати? Е, ну, типу, от цікаво. Ну, ладно.
Ну, у мене взагалі питання, ну, типу, написав і написав, не обов'язково про це, там, не знаю, викладати в Твіттер чи в Телеграм-канал.
Ні, ну дивись, дивись, ні, ні, дивись, там же ж вчора е, були чутки про те, що, ймовірно, Кирило Тимошенко піде у відставку. Ну, і він якби підтвердив, що він пішов у відставку. Тут не те, що прям якась сенсація случилась, ні. Ну, але під час війни заміна чиновників такого рангу, це викликає питання, і треба враховувати, що Кирило Тимошенко, він курував саме регіональну, регіональну політику Офісу президента, тобто спілкування з головами військових адміністрацій. Ну, в принципі, це і є президентська вертикаль. Мери міст – це обрані посади, це не є президентська вертикаль, але от голови облдержадміністрації, вони призначені президентом. Власне, і він цим всім займався. В чому причина його відставки, ще раз кажу, не зрозуміло. Також йдеться про те, що заяви про відставку, ймовірно, можуть написати голова Дніпропетровської О В А, Запорізької, Сумської, Херсонської, і щось я ще забуваю, бо йшлося про п'ятьох. А, ну і також говорять про те, що, ймовірно, наступником Кирила Тимошенка в Офісі президента, заступником керівника Офісу президента стане Олексій Кулеба, який зараз очолює Київську обласну військову адміністрацію. Обласну ж? Да, обласну, бо я вже заплуталася, бо в Києві ж є цивільна, військова, там все складно, коротше, тут у нас.
Так, ОВА, так.
Не, не, не просто.
Так, це правда.
У нас тут все складно, так. Ну і хотілося б, звісно, хотілося б чути причини таких відставок, враховуючи там останні всякі новини, які пов'язані з корупційними, в тому числі, скандалами. От хотілося б знати, а, а що, власне, а що, власне, сталося?
А НАБУ щось скаже?
Поки що нічого не говорить.
АСАП.
Як скаже, так скаже. Ні, так АСАП вже все одно після НАБУ скаже, якщо щось скаже. Тут же ж таке.
<laughs>
А, ну, тут історія така, що будемо слідкувати. Да, там, ну, в принципі, про якраз, ну, враховуючи те, що я з Дніпра, ну, і ти теж майже з Дніпра, а, про Резніченка давно йшлося, там є певні питання. А, от, а, будемо слідкувати, ну, але дійсно хотілося б пояснень. Ну, от просто.
Ну да, тобто це ж не просто, це не, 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 не тривіальні чиновники, знаєш, які просто там, е, ну, втомився.
А, так.
Може, їздив за кордон на відпочинок, та його звільнили з держслужби, як президент сказав, в принципі. Ем, ну, тобто, м, то я кажу не про цих зараз, е, про кого м, е, йшлося, не про Тимошенка і голів адміністрації, а про якихось там три-, тривіальних чиновників. Це ж не, не, не тривіальні чиновники, це якісь досить конкретні, м, посадовці і досить,
Ну, це керівники військових адміністрацій областей, які фактично або перебувають на лінії фронту, або близько лінії фронту, і це трошечки, трошечки інтересно виходить.
досить і, в принципі, і які, в принципі, на своїх посадах, окрім, і які, в принципі, на своїх посадах, окрім Ярослава Янушевича, який голова Херсонської ОВА, е, від самого початку. Тому, якби, ну, виникає питання, а що, власне, не так? <laughs> А що, власне, не так, якщо, е, от, що, що, що вони йдуть? Ну, але менше з тим, це таке хотілося б, хотілося б дізнатися і почути.